Після мого останнього відео прилетіло декілька однакових питань. Чи може бути таке, що точка Б – це не ціль, а шлях? І чи має бути вона чітко окреслена? Для мене це питання з рубрики «Шлях або результат». А для того, щоб зрозуміти точка Б, що це для вас, шлях чи результат, потрібно відповісти на питання, що би що. Тобто, що у вас стоїть за точкою Б, які мотиватори вас туди рухають. І я розкажу таку історію свого життя. Я колись водив у походи підприємців, і ми завжди йшли в похід заради шляху, да, заради атмосфери, заради людей, заради наповнення і майже ніколи не заради досягнення якоїсь певної вершини. Але в 90% випадків ми цю вершину досягали. І друга історія для порівняння. Я ходив на Кіліманджаро, у мене була одна ціль – дійти будь-якою ціною до вершини, підняти прапор своєї агенції. І я готовий був зробити все, щоб туди дійти, хоч на карачках іти, але дійти до цієї вершини. І в результаті так і сталося. Да? Реально я ледве туди зайшов, мене накрила гарняшка, і практично на колінах, <laughs> на плечах своїх мене виніс вже останні там 100 метрів, мене витащив Міша, наш організатор. І да, я туди потрапив і підняв прапор, але все-таки, типу, кайфу від шляху було <laughs> сильно менше. Тому для того, щоб відповісти на питання, все-таки шлях чи результат, треба собі задати те, що я сказав, що би що, це перше. А друге, потрібно розуміти, що іноді ця точка Б може бути навіяна, бути не ваша. Це може бути урок для того, щоб ви отримали якийсь певний досвід. Це може бути винагорода для того, щоб ви отримали насолоду, да, на наповнення. Це може бути будь-що інше, але якщо ви будете прокачувати відчування, якщо ви будете розуміти, ким ви є насправді, будете відчувати себе, то ви ніколи не зійдете зі свого шляху. Навіть якщо він буде ось такий ветвистий, навіть якщо це буде клубок, де ви поступово <laughs> рухаєтесь дуже повільно і іноді по цій спіралі зациклюєтесь і повторюєтесь, це окей, це теж шлях, він не може бути як пряма лінія, але це ваш шлях. Та? Значить, ви не пройшли певний якийсь урок і вас повертає назад. Але це теж шлях, це теж шлях до точки Б. Відповідно, в один момент життя точка Б – це шлях, в один момент життя точка Б – це результат. І це окей, коли воно міняється. Друга частина питання стосовно чіткості прописання точки Б.
Я часто наступав на ці граблі, коли я чітко писав цифру, дедлайни, компоненти, характеристики і твердолобо рухався до цього, витрачаючи дуже багато енергії, часу, впираючись в скляні стелі. Я винайшов для себе таке рішення, що ціль обов'язково має бути, бо ви не можете кудись прийти, не поставивши цілі. Але ця ціль має бути гнучкою, тобто чітке оце описування, воно більше буде заважати, ніж сприяти. Бо коли ви маєте чітко окреслену, прям до деталей описану ціль, ви забираєте можливість для цього простору варіацій. І тим самим не даєте, ну, по суті, проявлятись <laughs> Всесвіту, називаємо це так, в тому вигляді, в якому це мало би бути. Відповідно, сили балансуючі починають бачити, що у вас занадто багато напруги, цього такого ізбиточного, надмірного цього потенціалу всі цілі, і вони починають вас просто балансувати, вони вам не дають це отримати, бо ви вперлися саме отримати квадратне, в той час, як воно, можливо, могло би бути квадратно-круглим, чи просто круглим, чи будь-яким іншим. От. І тому ціль має бути, ви маєте про неї пам'ятати, фокус уваги має бути на ній, але без жорстких усіх характеристик і форматованих історій. Бо це в моїй картині світу і в моїй практиці це більше заважало, ніж додавало. От. Сподіваюся, що ця відповідь вам буде корисна, і також пишіть ваші думки, якщо вони інші, супер. В діалозі, в дискусії народжується істина. І до зустрічі в наступних випусках щоденника українського підприємця.